Українські козаки не лише боронили рідну землю, а й були активними учасниками європейської геополітики. У 17 столітті вони неодноразово втручались у конфлікти на території Угорщини та Трансильванії, виступаючи союзниками повстанців і борців проти габсбурзького гніту. Це була не просто допомога сусідам, козаки бачили себе як захисників християнства, прав народів і борців із тиранією. Вони воювали за свободу не лише для України, а й для тих, хто прагнув позбутись імперського ярма. Якщо ви ще не підписались на канал, зробіть це просто зараз. У нас найцікавіші історії про козаків, які змінювали хід європейської історії. У 1619 році, під час 30-літньої війни, понад 20 тисяч козаків під проводом Петра Сагайдачного взяли участь у поході до Трансильванії. Вони стали союзниками князя Габора Бетлена, лідера антигабсбурзької коаліції. Завдяки козацькій підтримці Бетлен захопив Кошице, Прешов, Клуж та інші ключові міста. Сагайдачний, знаний своїм військовим хистом і дипломатичними здібностями, зумів організувати ефективну взаємодію між козацькими загонами та протестантськими силами. Навіть німецькі та французькі дипломати визнавали: без козаків кампанія Бетлена могла завершитись поразкою. Угорські джерела того часу малюють козаків як нестримну хвилю, що змітала перед собою все імперське. Їхні шаблі, характерні вуселі оселедці, стали символами страху для ворогів і надії для пригноблених. Часто місцеве населення зустрічало козаків як визволителів, приносило їм їжу, ховалося від габсбурзьких солдатів у таборах козаків. Участь козаків не обмежувалась лише боями. Вони контролювали шляхи постачання, охороняли тили союзників, проводили розвідку. Козацькі загони діяли мобільно, не прив'язуючись до постійного фронту, і це ставало жахіттям для імперських військ. Їхні нічні рейди, раптові засідки і тактика «удар і втеча» розбивали логіку традиційного ведення війни. У 1657 році гетьман Іван Виговський відправив 16-тисячне військо на допомогу Юрію II Ракоці, трансильванському князю, який намагався звільнити свою землю від австрійського та польського впливу. Хоча кампанія завершилась невдало, участь козаків залишила помітний слід. Ракоці визнавав, що без козацької допомоги його армія не змогла б навіть дійти до основного театру бойових дій. Польські історики пізніше писали, що козацькі сили підтримували бойовий дух армії Ракоці та паралізували дії імперських частин. У гірських районах Карпат козаки почувалися впевнено, вони знали кожен перевал, могли вести війну в найважчих умовах. Їхні коні долали круті підйоми, а самі воїни ночували просто небом. Така витривалість і жорстка дисципліна стали однією з причин їхньої ефективності. Відомі випадки, коли козаки пішки переходили понад 100 кілометрів за 2 доби, аби несподівано атакувати вороже укріплення. Були й дипломатичні наслідки. Габсбурги зверталися до Османської імперії та Московії з проханням вплинути на гетьманів.
Настільки важливою була роль козаків. Їхній вплив поширювався далеко за межі України. У Відні, Стамбулі, Москві козацьке питання було серед головних тем на переговорах. Окрім воєнної доблесті, козаки залишили культурний слід. Угорські пісні, народні легенди та літописи зберегли згадки про дикі козацькі орди, які захищали простих людей. У трансильванському фольклорі досі трапляються мотиви козацької звитяги. Вони стали героями чужих народів, як і свого. Це підтверджує: козаки не лише оборонці Січі, вони були активною силою в Центральній Європі, що впливала на хід подій у міжнародних війнах. Вони билися не лише за свою свободу, а й за свободу інших. Якщо вважаєш, що світ має знати більше про героїчну історію України, тисни вподобайку і підписуйся. Разом ми розповімо правду всьому світу.